Друзі, всім привіт! Сьогодні їдемо на риболовлю. Барсика взяв з собою, давно його не було з нами. Ходив на сучки. <laughs> Потім почали його прив'язувати, і він взагалі сидів вдома, нікуди не ходив. Я ладу декілька разів брав, а він хотів бігти, то вже зараз такий довольний, що я його взяв. Сьогодні хочу поїхати на окуня, спробувати ловити окуня, вже дуже похолодало. Я одягнув зимовий костюм, тому що дуже холодно, руки мерзнуть, мороз вночі. Тому окунь вже повинен десь збиратися на ямки, трошки ставати в стаї, в зграї. Тому будемо шукати окуня. Погода хмарна, вітер не сильний. Ну, сьогодні перший раз виїжджаю на окуня, тому будемо пробувати шукати, дивитися, що воно вийде. Сьогодні взяв, дивіться, свого воза, кинув лодку туди. Так, і все собі поїхав куди треба. Куди треба, туди поїхав. Краса. Що, Барсик, будемо їхати, да? Сідай. Добрався нарешті до місця призначення. Фух. Проїжджав місцями тако понад річкою. І бачу, де закутки, де тихо, де немає течії, то там лід позамерзав, крига зверху. Тому бачу, сьогодні, значить, був сильний мороз. Але мені в костюмчику цьому не страшний він. Зовсім не змерз, абсолютно. Надуваю лодку. Сьогодні в мене є і спінінг, і вудка з черв'яками, тому я думаю, що буду ловити, пробувати і на вудку, і на спінінг.
Так, друзі, будемо зараз пробувати. Приїхав на річку, якийсь вітер став. Здається, вдома був, то не було. А тут, видно, галявина трошки більший вітер чи що. То робимо лавочки, щоб було де сісти. Так. Барсик, ти будеш на лавці сидіти чи, чи на землі? Ага. Все. Так, будемо діставати снасті наші. Рюкзак в мене Nature Hike. Дуже хороший, зручний. Рекомендую. Вудки. Вудки, вудки. Спінінг в мене буде на окуня. Да, тут ще й на щуку є, звісно, у мене. І навіть з приманкою зразу вчеплений. Вудлище буде на окуня в мене Selected Mix нуль п'ять п'ять грамів. Це подарунок від Миколи. Хороше дуже вудлище. Будемо сьогодні ним ловити. У мене не дуже багато є приманок. Ну як, приманок є, але немає грузиків. Немає грузиків багато, тому буду ставити якогось грубшого повідця, щоб щучка, якщо клюне, не відкушувала. І якщо якийсь зацеп на дні, то щоб не так швидко відривалося. Буду пробувати на офсетні крючки ловити. Там, де не знаю, яке дно. Там, де знаю, то буду ставити простий крючок. Так. Такі плани. Так думаю собі, що так воно буде. А побачимо, як воно буде.
Так, друзі, зараз покажу, які буду використовувати приманки. Вони в мене ловлять, ловили. В всякому разі, ловили того року дуже непогано. Тому я буду їх цього року використовувати також. Хтось мені писав, що не ловлять вони вас. Ну не ловлять у вас, значить не ловлять. У мене ловлять. Тому я ними ловлю і я їх рекомендую на Стоході, як мінімум, ловити на них. Рекомендую. От такі от приманочки, дивіться. два і п'ять дюйми. Шеди такі. Морква і фіолетовий колір. От такі от також віст два і п'ять дюйма личинки. Так, є менші, там півтора дюйми. Отакі буду сьогодні використовувати. Посилання буде під описом відео, якщо треба вам. Заходьте, замовляйте. Таке то воно. Ну що ж, друзі, будемо робити перші закиди. Малесенька така танта. Личинка. Півтора дюйма. Ой-ой-ой. Очерет чуть не зачепив вже. Навіть нікуди ще не будемо відпливати. А тут на місці будемо пробувати піймати окунця. Ну. Так. Слідуюче місце. Трошки інша ямочка. Так, друзі, буду ще закидати вудку. Тако закинув вудку. І обкидую ямку. Буду отак от приблизно робити. Бо щось на спінінг не хоче брати окунь. Зараз спробую на черв'ячках. Не знаю, яку йому страву приготувати. Цілого чіпляти чи кусками. Невідомо. Щось таке начіпляю, що йому захотілося з'їсти. От таке от.
<clears throat> Друзі, хтось покльовує на вудку. Не видно поплавка добре. Ну, для вас, я думаю, мені то видно. О, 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 ложить, положив. О, хтось є. Хтось є. Це перша риба буде сьогодні. Це схоже на щуку. Яди. А я думав, це окунь вже нарешті. <laughs> Барсик, щука з'їла черв'яка нашого. Така от щучка. <laughs> Ну, щуки, що ж то ви таке робите? Я не вам закидав. Ай ти ж малеча. Видно, щука черв'яка також любить їсти. О, перший мій сьогоднішній уловчик. Звісно, відпускаємо таку. І закидаємо знову. Ай-яй-яй, я думав вже окунь, може хоч окуня побачу цього року, а то якось ще толком і не бачив. Та де тобі там щука? Начіпляємо знову отак. Кусками та й знову закину. Може захоче клюнути. Дощик перестав. Глибину трошки менше зроблю. Друзі, хтось на вудку. А хтось на вудку знову клює, невже знов щука? Ти не можеш там дві щуки стояти вкупі, ні? Так, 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 давай, давай, давай. Давай бери. Щось там бере, бере, не може взяти. Ну. Підняв поплавка. О, пускає. Давай же, що там, ну. Ах, немає. Та ти що? Хто ж там такий? Ладно, хай ще поклює. Переїжджаю на слідущу ямку, бо ніде немає нічого. На Барсік? Нічого ніде немає. Приїхав на цю ямку, тут теж глухо, нічого ніде. І вудка дубом стоїть. І на спінінг не клює. Десь, видно, нема риби.
Ну, ну, о, хтось попався нарешті. Побачимо, Барсик, хто там клював. Ах ти ж вредна густерка. Ха-ха-ха. Так я й думав, що не окунь. Думаю, якби окунь клював, він би там, хто зна, що робив би. Коротше, побачив я рибу, яка тут клювала. Можна їхати додому, Барсик, бо вже я змерз, ти теж, мабуть. Ще раз закину. Ах ти ж вредна. Так і знав, що це не окунь. А де ж окунь подівся, мені цікаво. Що він взагалі ніде ні разу не клюнув. Чи його немає? От знову клює. Густерка. Мабуть. Все, друзі, закінчив я свою рибалку. Нарешті. Все, друзі, закінчилась нарешті моя риболовля. Змерз. <laughs> Ну, ноги померзли. І руки. Сидів довго дуже, ще й дощ ішов. Ну, така буває риболовля. Я думаю, що дуже часто така буває риболовля сьогодні в мене така. Без риби. Хоча два хвости бачив, щучка одна і такий підлящик там маленький. Все, друзі, дякую всім за перегляд і до зустрічі знову десь на риболовлі. Барсік, ти натішишся рибалкою? <laughs> Все, йдемо додому.